Потенціал.
Угу.
На сьогодні там залишився тільки бухгалтер. Із всіх працівників дітей, всі, хто бажав, ми влаштували в дитячі садки, всі, хто хотів працювати з нами, працюють. Ми влаштували. Остання вихователька, яка працювала дистанційно, там до неї на дистанційне навчання буквально одна-дві дитинки виходило. Вони на сьогодні вже школярі, йдуть в перший клас. Тому вихователь, яка працювала, переходить в чотирнадцятий садок після відпустки, після липня місяця. І от вона буде виконувати, незважаючи, вона зараз в відпустці, і ми її призначаємо як голову ліквідаційної комісії, да, оскільки Антоніна Миколаївна померла.
Угу. Головою комісії. Угу. Угу.
Тому от така в нас ситуація. Там на сьогодні заробітна плата буде тільки у бухгалтера, який має вести вже до кінця цей, цей процес.
Ну, щоб вже, да, ліквідацію завершити.
Да. Тому це таке в нас.
А витрати на кого лягають? Покойно на кого?
Ну, міська рада поки.
Міська рада, да? Ні, я маю в виду, що ці судебні просто, да, судові.
Угу. Судові ні, поки ще ж, да, ми ж.
Поки не буде вирішення, да? Добре, питання зрозуміло. Е, Можемо переходити до голосування. Хто за? Одноголосно так.
Угу, дякую.
Питання буде розглянуто на засіданні сесії. Наступне питання е, про зміну типу та перейменування е, Вознесенської загальноосвітньої школи перших третіх ступеня номер п'ять Вознесенської міської ради Миколаївської області.
Е, ну, ви знаєте, так, в рамках нашого плану трансформації мережі закладів освіти ми виходимо на фінальну вже, скажімо, пряму.
Доповідач Кисельова, да.
Е, минулому році в нас п'ята школа не набирала, вірніше, не набирала вже десятий клас.
Переходимо, то есть, на гімназію, правильно?
Да, да, зараз випускає одинадцятий клас, десятого в них вже немає, і тому з першого вересня п'ята школа в нас буде вже функціонувати як заклад першого-другого рівня і з типом гімназія.
Да. Угу. Останній, то есть, да? Угу. Добре, це питання таке, воно вже у нас не перший рік, да, технічне, да.
Технічного такого плану, але ми маємо, да, внести зміни,
Ми, ми чекали, щоб всіх дітей вже не обідать випустити, да, я знаю, я ж займався цим.
відповідно, внести зміни в статут, перереєструватися, ну, то вже наша така процедура.
Ну. Добре, е, переходимо до голосування. Прошу проголосувати одноголосно так. Переходимо до наступного питання про зміну типу та перейменування Вознесенської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів номер шість.
Да, це те саме, але трошки воно в іншому плані, оскільки там вже більше двадцяти років немає третьої ланки, вони давно вже були, скажімо, перша, друга ступінь, але ми надавали послуги колонії.
То же саме, я. Угу. Інсайт вот это ж.
Ні, шоста школа.
А.
Ми надавали послуги колонії, навчали, там був навчальний центр, і тому ми не могли понижити ступінь, оскільки там в колонії з сьомого по дванадцятий клас.
А, що? Угу. А, виїзна була ж робота, да-да. Угу.
На сьогодні листування у нас відбувалось, ми говорили з Олегом, ну, начальником, вибачте, да, колонії, пояснили ситуацію, що ми маємо привести у відповідність.
Да, да.
Тому школа взагалі ні від нічого від цього.
Ну, вони ж можуть заказати цю послугу з- ну, з з іншої школи.
Е, Ми тепер домовились, е, що ніякий профільний ліцей, ну, не може надавати послуги в тюрмі, бо в нас тоді, ну, це якась тоді не реформа, не зрозуміло що.
Нема спеціалізованих, да.
Тому ми рекомендували їм звертатися в професійно-технічне училище, в ліцеї аграрні, да, або вечірня школа є районна, вони мають право їм надавати такі послуги.
Ну да. А, да, только хотів сказати, ліцей, да, да, да. Районна, да. Ну, а що тут більше, да, на районну, мені кажется, должна ж.
А ми будемо працювати з ними з сьомого по дев'ятий клас. Тобто з сьомого по дев'ятий клас шоста школа буде надавати послуги в тюрмі, а вже далі
Ну. Угу. А, то есть залишається послуга.
ми залишаємо, да, але ж сама школа вже буде гімназія номер шість.
Да, все. Угу. Добре, питання зрозуміло, таке більш технічне. Я думаю, там на зоні не обідали сильно хлопці.
Ні, там взагалі нікого ми не заціпляли, бо вони вже давно не набирають старшу ланку.
Ну. Переходимо до голосування, шановні члени комісії. Одноголосно так. Переходимо до наступного питання. Е, Сьоме питання про затвердження змін до цільової програми охорони здоров'я на двадцяте двадцять сьоме роки. Доповідач Шишлянік Марина.
Ні, ні, ще, ще в
Доброго дня.
А, подождіть.
мене,
А, да, да, вибачаюсь, вибачаюся.
ще моя програма, да.
Да, пропускаємо.
Пакетом, да?
Да.
Да, піп робимо. Так, шосте питання про затвердження змін до програми з- розвитку освіти територіальної громади міста Вознесенська на двадцять перше двадцять сьоме роки.
Е, ну, та, наші такі е, питання технічного такого плану.
Доповідач Кисельова Світлана.
Ми вносимо зміни до нашої програми в розділі шість, тринадцяте пріоритетне завдання, в коригування проєктно-кошторисної документації ми додаємо нові заходи. Капітальний ремонт системи пожежної сигналізації, це по десятому ліцею, це на проєктування, на проєктно-кошторисну, дев'яносто дев'ять шістсот десять, сто тисяч.
Угу. Сколько примерно це все буде стоїть? Це только проект, а саме обслуговування?
А сама будемо бачити. Ну, там завжди, ну, мільйон вісімсот, два мільйона, воно дуже дорого, дуже дорого.
Ну, сколько она примерно раньше стоила? Мільйон вісімсот. Це одна школа, один заклад, то есть, то так, да? Це обслуживання чи як це?
Це взагалі монтаж, встанов, встановлення, там монтаж, е,
Монтаж, а потом ще обслуживание. Потом ще обслуживание.
У нас фирма открылась в Вознесенске, я так понял, по цьому, да.
да, да, це,
У нас фирма открылась в Вознесенске.
Найбуло.
Не.
ні, поки, по,
Заїкін, Заїкін занимався цим.
А, было тоже, да?
Заїкін занимався цим.
поки, поки ми працюємо е, з іншими людьми, е, ну, спілкуємось по виготовленню проекту, але ми попали у експеримент е, саме по безпечному середовищу п'ята і десята школа в нас включили в обласний департамент в проект.
Мгм. То есть вони нам что-то, да?
І ми маємо для того, щоб нам дає, суб- дають нам субвенцію на пожежну сигналізацію, але для того, щоб вони нам її дали, в нас має бути проект.
Субвенцію, да. Ну да, виготовити проект. Ну, я что это, наперед зашел, то есть э, сумма большая, нам по-любому, если проект правильный, сделают.
Проект. Да. Да. Це буде субвенція, я не знаю, який відсоток співфінансування, тому що немає ще виписано порядку освоєння цієї субвенції, але нам треба виготовити проектно-кошторисну документацію.
Да. Ну да, порядку, да.
Для того, щоб ми могли виготовити, треба договір, для договору треба, щоб були ліміти.
Да, рішення.
Тому е, оце ми вносимо це, поки п'яту школу ні, бо ж дали тільки поки на один об'єкт.
Угу, нема статуса.
І реконструкція котелень Вознесенського ліцею номер десять, це по обдароване, е, по соборності двадцять, обдарованість, там теж до ста тисяч, це теж там е, коригування проектно-кошторисної документації.
Ага. Підготовка.
І е, третє, це реконструкція безпосередньо самих котелень. На нас, нам зайшло теж субвенція до шести мільйонів, це теж треба внести в програму.
Ой, супер.
Ну, це буде вже не на нас, ми вносимо нашу програму, але замовником Ж К Х виступатиме.
То есть це вже буде просто освоєння, да, получается? Ага, ага.
А що там з, з обдарованістю? Яка їх судьба її?
Е, значить, е, нас,
Там корови вже дивляться. Такі.
ну, дати відповідь на питання чи як?
Да, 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 да.
Е, На сьогодні, е, на сесію ми виносимо питання про зміну балансу утримувача. Ми туди переводимо з першого липня ліцей «Інсайт». Це буде профільна старша ланка м, для всього міста, і там будуть, буде працювати новий заклад.
Ага, це то есть там, наприклад, Раковський, Новогригорівський, після десятого, дев'ятого класу переходять, що сюди будуть.
Всі, да. Да, десятий, одинадцятий це будуть тільки старша ланка.
А як вони з проживанням будуть там чи з...
Ну, прожив, поки ж тільки почнемо.
Ну, тільки почнемо, то есть, цієї процедури будемо бачити по дітям, да?
Да.
По...
Да. І,
А ми можемо за сюди і так же само Іванівську громаду, эти, там, там як нам, ми можемо це зробити як комплексно, щоб і були послуги, щоб за дітьми йшли гроші за, ну, до нас.
да. Для того ми створюємо, для того планується пансіон, для того планується підвезення і так далі.
Да. Да, да, і, ну, ага, Веселінова, то есть там.
Ну, для того нам треба відремонтувати от чотирьохповерхове приміщення.
Да, да. Ну я за що я говорю. Тобто ми будемо використовувати його в комплексі.
Ну і поки в комплексі.
Все.
Нагальне питання – це зараз зробити там опалення.
Угу.
Тому м, це питання в нас на контролі.
Починаємо з, ну, конечно, саме важливе це. Так, всім зрозуміло, нема питань, нема нічого. Переходимо до голосування. Одноголосно так.
Дякую.
Питання. Переходимо до наступного питання. Е, Сьоме питання про затвердження змін до цільової програми охорони здоров'я на двадцяте двадцять сьоме роки. Доповідач Шляник Ірина Анатоліївна.
Доброго дня. Шановні депутати, прошу розглянути зміни до програми охорони здоров'я, а саме внесення певних заходів, уточнення запланованих заходів з метою якісного надання медичних послуг на території нашої громади. Доповнене, доповнити завдання три оновлення матеріально-технічної бази та проведення ремонту приміщення закладів охорони здоров'я з метою комфортного перебування пацієнтів. А саме капітальний ремонт приміщення кабінету ангіографу, багатопрофільної лікарні, також виконання робіт по фінансуванню у двадцять п'ятому році в сумі три мільйона сто двадцять, сто тридцять дві тисячі гривень. А наразі це ми плануємо захід в даній програмі, який необхідний для того, щоб далі почати певні дії, поки фінансування на, на цій сесії не розглядається. А доповнення заходом номер шістдесят, капітальний ремонт медичного обладнання, комп'ютерного томографа та передбачити у двадцять п'ятому році кошти в сумі три мільйони гривень. Частково фінансування було в, на минулій сесії, до кінця треба нам сума, щоб була по даному напрямку, ми просто вирівнюємо в зв'язку з тим, що це є така необхідність фактичного виконання даних робіт. Доповнити заходом шістдесят один розширення відділення екстреної медичної допомоги, виготовлення проєктно-кошторисної документації та передбачити фінансування у двадцять п'ятому році за рахунок коштів місцевого бюджету двісті тисяч гривень. Доповнити заходом шістдесят два утеплення хірургічного корпусу та передбачити фінансування у двадцять п'ятому році в розмірі триста тисяч гривень. Доповнити заходом шістдесят три здійснення реконструкції, благоустрою, реабілітаційного парку, фізичного відновлення, з них виготовлення проєктно-кошторисної документації та передбачення фінансування у двадцять п'ятому році з місцевого бюджету в розмірі п'ятсот тисяч гривень. Прошу схвалити дані зміни, вони необхідні для того, щоб покращити роботу самих наших установ і передбачити комфортні умови надання медичних послуг. В самому бюджеті там будуть ще декілька цифр, але вони не передбачають зміни до програми. Прошу схвалити.
Ну, питання зрозуміло, технічно це ми доповнюємо до того, що у нас вже є до програми.
Угу.
Е, переходимо, нема нікого питань, заперечень, переходимо до голосування. Все одноголосно так. Питання буде розглянуто на сесії. Переходимо до наступного питання. Восьме питання про затвердження змін до комплексної програми соціального захисту «Турбота» на період двадцять перший — двадцять сьомий роки. Доповідач Шлянікова Ірина.
Дякую. Зміни вносяться у захід два. Забезпечити надання адресної допомоги мешканцям територіальної громади, які перебувають в складних життєвих обставинах. Наразі передбачена сума на двадцять п'ятий рік уже використана, тому нам необхідно її збільшити.
І ми просимо збільш... вас схвалити збільшення на мільйон гривень у зв'язку із збільшенням потреби. Люди звертаються, звичайно, в положенні ми вже були раніше внесли зміни, і суми у нас зменшені, але е, є потреба, і е, ця потреба складається і з тих військовослужбовців, які є поранені, і із тих, які поховали своїх близьких рідних і які мають складні життєві обставини, оперативні втручання.
Повертаються з полону.
Прошу схвалити дане рішення.
Ну, ми так само, коли приймали це рішення, ми там зробили відразу поправку, що у нас будуть додаватися люди, і це є не остаточна сума. Тобто сума буде завжди додаватися.
Да.
Так що це технічне питання, прошу перейти до голосування.
Будь ласка.
Одноголосно так, питання підтримано, буде розглянуто на сесії. Е, наступне питання, дев'яте питання про затвердження змін для керівництва, а, про затвердження програми для керівників на території...
Затвердження. Керів...
А, кривдників, вибачаюсь, да, про затвердження програми для кривдників на території територіальної громади міста Вознесенська двадцять п'ятий двадцять восьмий роки.
Кривдників. Це у нас нове. Угу.
Доповідач Шишаніка Ірина.
Е, шановні депутати, прошу е, схвалити дане рішення, а саме напрацювавши практику інших міст, напрацювавши певну практику того, що у нас фактично, ну ви знаєте, ми доповідали раніше, що кількість насиль... випадків насильства як і чоловіків, як і жінок, як і сімей, в яких мешкають діти, наразі сьогодні дуже збільшилася. Да.
Внесу а, по- м, питання, а чому програма називається «Для кривдників»? Воно якось е, м,
Дозвольте, дозвольте, я дойду.
Ну да, що ми їм що-то даємо.
звучить не, не а, чо, а чому не протидія насильству, наприклад?
Прошу.
Е, да.
Програма протидії насильства існує в громаді і вона не потребує сьогодні змін.
Ну да, у нас є комісія, да, там.
Наразі єдиним, єдиним заходом впливу органу місцевого самоврядування на кривдника є ви, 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 винесення вироку суду, значить, провести із кривдником, саме з кривдником, корекційної програми.
Все, все, я понял.
І враховуючи законодавство України, вивчаючи всю методику, положення, як працювати з кривдником, дана програма передбачає навіть е, саму затверджену програму для кривдника, яка розписує по годинам, що ми будемо робити з кривдником.
Угу.
У нас є людина, яка пройшла трьохмісячне навчання. Наразі вона зараз у Пилипа Орлика ще здобуває другу освіту. Без цих всіх додатків, які сьогодні у нас є, схема, як особисто працювати з кривдником.
Угу.
Перед тим, як його буде до нього буде мати право впливу суд виносити більш суворе покарання, згідно законодавства України, орган місцевого самоврядування зобов'язаний провести дану програму.
Угу.
Ми її затверджуємо, ми маємо людину, яка сьогодні офіційно може це здійснювати. Ми не просили додаткову одиницю, це за рахунок фахівців, які існують у відділенні соціальної роботи.
Угу.
Ми раніше не практикували, раніше програму з кривдниками, да, з різного рішення суду, у нас була структура, яка виконувала а, на рівні департаменту соцзахисту.
Да, дивіться, щоб, щоб просто, я, я вибачаю, щоб перейти більш до, до більш, щоб ми розуміли більше це, е, так, тільки в двох словах, що це, буде психологічні на нього якісь действия?
Прошу схвалити дане рішення.
От що для людина з кривдником, ну, или в підвал його закриває і сидить, охороняє його?
Ні. Значить, тоді я вам зачитаю.
Так, вкратце, ні, не надо что-то расписывать, своими словами, да, ви скажіть, ну надо, що написано.
Ні, своїми словами.
Що, що должна ця людина з цим робити?
Е, значить, по-перше, по-перше, коли є кривдник, поліція передає справу до суду. Суд виносить рішення провести корекційну програму з кривдником.
Да.
Спеціаліст визиває кривдника, має е, перед цим мати його психологічне обстеження, е, напрацьовує певну шкалу, чого потребує ця людина, і потім методично двадцять дев'ять годин з ним відпрацьовує. Якщо він не звертається, спілкування, спілкування.
Спілкування, ну я ж кажу, спілкування, ну все, все, більше все, питання.
Це
Якщо він е, не підпадає під корекцію, тоді ми направляємо далі е, відомості для дальших судових рішень. Без цього далі суд не може працювати.
Все. Все, та ні, це тут зрозуміло, я просто думаю, ну що ще придумати?
А цей, а цим займається офіцер громади?
Це
Е, ні, це,
Також участок.
отдельно, це отдельна справа, це окремо, це є, є, це є окремі розгалужені по є
це окрема справа. Окрема.
Ні, ну все зр...
насильству, по кривдникам і этим.
все зрозуміло, але це вузьке питання. Є в нас програма протидії насилля. Чому не включити заходи, розділ
Вот, вот. Дивись, може я
Це на
Законодавство,
програми?
хуліганів
значить,
ні, я отвечу, отвечу, бо там займаються кривдними людьми, і вони не можуть займатися паралельно з тим, хто цих ну, скривдив.
одне, на кривдників друге, на десяте, двадцяте, тридцять три.
Ну чого?
Чому?
Протидія насильству.
Не мо, немає, не...
Насильство це...
Е, смотри, е, перше право розгалужити кривдника, насильника і, ой, і з тим, хто пострадавший.
Офіцер громади є, нічого не займається.
значить, дозволите, я скажу, дозволите два слова.
Якщо ми підемо, ну, то я ж изучав це, я з цієї комісії.
А, значить, згідно законодавства України а, і керуючись наказом Міністерства соціальної політики, це має бути окрема програма по кривднику.
Окремо, ну я ж кажу, ну я ж, ну, я вже об'яснив своїми
Окрема.
Це, е, я для себе хочу уточнити, це на законодавчому
словами. Не може.
Да, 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 да.
рівні має викр- бути виокремлена ця програма.
Ну.
Хорошо, а чому вона називається програма для кривдників, а не по роботі з кривдниками, чи як? Тому що нібито програма прям для кривдників.
А,
Ну, якось воно не...
да, іменно для корекційного покращення.
Так може для корекційної, для
Ні. Е,
Є папка, є людина.
корекційної роботи, чи
От ще буде одна людина, дві людини ще буде.
Ні, я розумію, але все одно
Ну що тут непонятно?
Ні-ні, одиниця не додається, Віть, не за це.
змінювати ми програму.
Воно потом добавится, подожди.
Не надо тут добавлять.
Ну а зачем нам офицер громады? Зачем нам полицейский?
Та це різні вещи, він займається то. Це не значить, що ця людина займається. Ти не поняв, я ж ти чуєш суть? Ну, це сів, поговорив і сказав, все, а поліція займається другим, поліція контролює його дії, поліція зобов'язує його не вчиняти злочин.
Профилактикой занимается.
А?
Профилактикой занимается, ты поговорил.
Профілактика. Правильно, то це не, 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 не значить, що ми від них заб...
Что ты мне рассказываешь? А ты не знаешь, чем занимается полиция.
Значить, дивіться, згідно законодавства
Вітя, ти просто по, это, попиздись.
Что просто ты?
України є окремі програми.
Я служив там, понимаешь, я знаю, чем занимается полиция.
Так я ж тобі говорю, так ти...
Это их функция. Кривдники и все остальные.
Правильно.
Тем более офицеры громады.
Ну це не... з- Ти що? Так ти що, я тобі говорю, що ти думаєш, значить, в офіцера громади заберуть цю е, по- послугу?
Все, ладно, ладно, все, хорошо. Не, я просто говорю, що це ще дополнительно люди, дополнительно кошти, дополнительно э, проблемы.
Немає, ми не просимо ніякі кошти.
Но будут потом, його, його виділять все равно потом. По кривдникам, по хуліганах, по е, собачникам, по кошатникам, по всіх.
Анатолій, я
І оце
Ірина Анатоліївна, несіть
дуже вам
буде всіх тридцять три,
Вітю е, в, в комісію
дякую.
так як у нас е, цей ветеранський табір.
по насильству, хай прийде, хоч, хоч роз, роз- розбере по частям поймать.
І ще ветерани не прийшли, а вже там сидять кучі і
Бо люди живуть е, суб'єктивним мишленням.
Е, е, я
вже свої. Все, ладно, дальше давай.
Да.
перепрошую, в своїй доповіді я сказала, що ми фахівця із, фахівця із соціальної роботи перекваліфікували, яка людина виявила бажання.
Вот так люди вроде все время кричать, а толку?
Вона пройшла трьохмісячні курси в Миколаєві спеціально по корекційній програмі по кривднику. Не може люба людина це робити. І не може офіцер громади це робити, бо в нього це немає в повноваженнях. Наразі наказом Міністерства соціальної політики це приписано повноваження органу
Ну, кривдник,
На уровне
місцевого самоврядування.
в вашем понятии це хто?
Типова програма для
Кривдник, в вашем понятии хто?
Як як?
Кривдник тот, який здійснює насилля над
типова програма для
Да, да,
людиною, над дитиною.
Вот, при, вот прийде ваш специалист, девочка,
вона є одна. Ну, все, це день, типова.
Да.
і не дасть щелбан, і вигадне її.
Е, тоді у нас, вибачте, у нас тоді передбачена тривожна кнопка, де ми зразу викликаємо поліцію.
І що вона йому зробить? О, а зачем так кнопки, если сразу приедет полицейский?
А для початку, для початку треба людині, враховуючи Конвенцію захисту прав чоловіків і жінок, дати право виправитися звичайними методами. Можете ознайомитися з проектом, тут розписано, по діаг...
Це ж як саме.
як діагностувати цю людину,
А от.
А ось
як...
Я думаю, що вона так само думає,
кривдник не хоче
П'ять Ніколаївич,
тому, але вона
співпрацювати з
Е, Тоді кривдник не
п'ятнадцять минут перерва зробили.
йому все заважає.
виконує рішення суду, і ми зразу направляємо на нове рішення, і тоді вже в нього стаття гірша.
От дайте рішення, там кривдник сидить башина, голова квадратна,
це як ото, що
Тобто це буде в
дасть їй по задниці
їздить
обов'язках цієї людини
не гоне.
оця швидка мобільна бригада, дівчатки молоді.
сп- спілкуватися, якийсь графік буде затверджений.
двадцять дев'ять годин.
Я вас прошу, будь ласка, можете ознайомитися.
І тут попили кофе, там попили кофе, і гроші получили.
Саме цією програмою ми передбачаємо саме положення, завдання
Вот и все, понимаете, їх дополнительно, я же говорю, цих, таких вот...
Воно, воно може й хорошо,
відповідно до наказу, як я
А за, а за, за
бо
сказала, години в
то вчитель, а за то
механізм дуже
хвилини,
вчитель получає сім тисяч.
Там є мод, модулі, назва
скільки часу, на яке
А за то
модулів,
доручення і
і там получає
час,
варіанти, які можемо ми надати, що співбесіда, індивідуальний корекційний, вона всьому
двадцять тисяч. І, і там двадцять получають, і там і, і, і інклюзивом займаються, і всім.
корекція, технологія
навчена. Як
І, і,
проведення,
психолог,
і, от, і, і от,
мотиваційної
який працює з
понимаете, оце мене бісить.
бесіди, е,
можете ознайомитися.
Світлана Дивіться, та ви просто...
Чому на це ніхто не дивиться?
А, один бюджет ваш і соціального захисту.
Ну, міська рада.
Ну, і тот, і тот бюджет.
Міська рада.
І це, це не різні бюджети, не захищені статті.
Та все від нас, карман.
Ні, це все з місцевого бюджету.
Ні, то есть в бюджет... е, Та я не за цю програму, я просто вліз в разговор. Да, я не за цю програму, я вліз в разговор, бо ви кажете гроші, гроші.
Е, Вчителі отримують державну субвенцію.
Да.
Ми платимо зарплату вчителям за кошти державної субвенції.
Все.
Це не місцевий бюджет.
Соцзахист откуда платить зарплату?
Тільки з місцевого бюджету, інших видатків
Все, поняв? Віть? Так що ти не, не
Але,
немає.
спорте, то, що ти хочеш
А ми не про
але,
Світлана доказати.
це говоримо.
але е, вихователям дитячих садків, позашкільним закладам, техработникам, обслуживаючому
Технічним роботникам.
Виконуючи. Ага.
персоналу — це все місцеві кошти.
Е,
Понял.
Держава дає тільки вчителям в школах, більш нікому.
То, що захищено, да, у нас
Наразі,
А скільки
получается, да. Да.
наразі у нас
у нас таких кривдників? У нас є якась статистика?
є, звичайно, ми ведемо, ми ведемо статистику.
Та да, есть комиссия, у нас там целые, да, там у нас ой-ой-ой, сколько там.
Е, кількість наразі випадків збільшилася в три рази, то і кривдників збільшилося в три рази.
Угу. Просто, знаєш, тобі скажу так, дивись.
Це не тільки жінки, а є й чоловіки, і навпаки.
Е, Да, да. Я, знаєте, я хочу сказати, я просто є член цієї комісії просто. І дивіться, там перше питання не розголошене, там очень сильно конфіденційна тайна. І от щоб об'яснити, наприклад, Віті, от наскільки це зараз работає правильно, тяжело, бо нельзя розказувати. Понимаешь, Вить? Но я тебе скажу, що от это, що воно, воно работає, людям, люди получають по підтримку пси- психологічну.
Не надо, я я ви не поняли, що я говорю, понимаете?
Ну, ні, а тут там наскільки воно, ну, це ж є європейські програми, які вони, ну, контролюються там, в першу чергу права людини.
Я говорю, це громада сметанки і машини, все
А.
Питання інше, чи вони хочуть отримувати цю підтримку,
заставлять дівчину
Та, а, а Вітя ж переживає, що
спілкуватися з
не
не отримає е, тех пі...
На рівні держави є. Верховна Рада затвердила типову політику.
Да. Просто Вітя думає, що значить, ми зараз будемо доплачувати. Не будемо ми доплачувати. Є вже спеціаліст, який отримує зарплату.
Питання голосування.
Віть. Це не будемо додавати одиницю. І зарплата не, не, не впливає на цю одиницю.
Я совсем про друге.
Він підходить.
Голосування.
Ну.
Я о другом говорю.
Приймається.
А, все, поняв. Не по, не по цьому питанню. Все, зрозумів. Добре. Е, питання розглянуто.
За девочки скільки писали ваші
В будь-якому случае будуть питання задавати ще на сесії, кому буде цікаво, я думаю, так е, роз'яснено.
Що ви писали? Молчала.
Е, переходимо до голосування.
Виїжджали.
Одноголосно так. Питання розглянуто. Всі дев'ять питань були е, розглянуті, заслухані і будуть розглянуті на засідання сесії.
Люди тиран, и так дальше.
Всім дякую. Засідання постійної комісії з гуманітарних питань закрите.
Зачем я говорю, что это бесполезно?
Всім гарного дня.
Непонятно закону.
Дякуємо.
Сесія переноситься, всі бачили, так?
Так, да.
Нет.
сімнадцятого.
сімнадцятого.
На дев'ять.
Не, ну сами те люди не успевают читать.
сімнадцятого. На дев'ять. сімнадцятого на дев'ять.
Я думаю, это правильно. тринадцатого в пятницу очень плохие знаки.
А, ні, ми попали, все.
А,
Все, а, я думаю, ви ж відрядження, я в відрядженні була,
Алине понравилась да,
То
да,
девочка, ну,
та
хороша девочка, я вам
девочка,
громада є,
погано посоветовала.
да, вона казала.
поліцейський є, появляється лічина, вони як ті там стріляли, і гранати кидали.
Ну, щось у неї погані аналізи, а Альки щось подозріння викликає, щось якийсь там аналіз.
Вона не прийде.
І це вона в смарт-лабі здавала.
Вона буде їх викликати, вони будуть ходити до нас.
Гаріна їй каже,
Ніхто до неї не прийде.
Тоді вона буде писати, і хай йому буде інша стаття.
е, бо ми думали, може, до цього вже звертатися, може за- закріпитися от в Южноукраїнській.
Це просто людині дається шанс. А вдруг він уже розочарувався в своєму поступку.
Вони ж бояться, Аліну бояться всі. Я ж знаю, тоді Красьоха казав: ні-ні-ні, ні-ні-ні, зразу.
Я говорю, що просто є роботи профілактичні і, і проводить профілактичну роботу, і все.
Е, е, хочемо ще в Сінай, в Сінай попробувати.
Поліцейський буде робити.
Може, може неудачно зробили аналіз, понимаете, може ж все бути.
Це є А лічина, що
За- Пригаріна говорить, що треба онлайн-консультацію в Києві.
це все потім наводить до.
Когось там вона десь записалася, да, на онлайн-консультацію.
Підключимо.
Ну, то есть я оце за цю дівчинку, може, де ще Южноукраїнськ бере от такий майстер собі, ні, може,
Ну, поговорити. Вона ж у нас.
з нею можна.
е,
Ну, це ж, Алінка ж мені да. Може, з нею просто подойти, познайомитися та поговорити, як вони,
Короче,
Думала, що
чи бо- не бояться вони це брати, чи є в них тоді, бо я ж тоді два рази була на цих родах, я,
Скажи, завтра ми на чотири
Да.
для мене це взагалі, я скоро посивію від них.
Шок, да, я представляю це для вас.
Це я, це страх.
Вони таке рішилися, я прям не знаю.
Я пережила ті два, два рази.
Я, ї- я їхала у відрядження, це позвонила і цілу дорогу не могла заспокоїтися.
Да. Я ті два рази пережила страх Господній.
Кажу, блін, ну я двоє дітей, ну слава Богу, що вже все хорошо.
Ну зачем? Да, мені ж тоді любимого ця ж Анжеліка Всеволодовна сказала: все, ми вас останній раз бачимо.
Що?
Аліна, ми тебе бачимо тут останній раз.
Все, все.
Ну, два рази і та сива, і ми сиві, всі сиві.
Та не дай Бог, двоє дітей. І всі, ну що це з нею?
Да, я ж бачу, і
Ну, що це в мене больной вопрос.
Е, Катя, скажи мені, будь ласка, е, чи прийшов із ЦНАПу
Тетяна Васильівна, а ну скажіть мені.
Скільки, а скільки там термін?
пожалуйста, заяву
Ну, дванадцять недель.
Отдала Олі, да, хорошо, добре.
Бог дасть.
Ну, вони, вони дуже хочуть.
Ну, на місце.
Беремо роботу.
Ну, як Бог дасть.
Да, да, ти запомнила?
Я бы за...
Я боюсь кровотечения, я це, це страх Господній.
Ну, просто аж страшно. Конечно, кровотечение страшно.
Ну,
Страшно.